Швидкий огляд ножа Real Steel Muninn. Це доволі немаленький ніж з клинком форми Clip Point. Має він 211 мм повної довжини, 93 мм довжина клинка, товщина клинка 3,1 мм і 115 грамів ваги. Як бачите, профіль руків'я тут максимально прямий і лезо поділено фактично на дві частини ось таким от долом. Тобто спуски тут від середини клинка до ріжучої кромки, і по верхній частині є фальш-спуск приблизно на 40% довжини клинка. Така форма леза буде на відмінно проколювати і нарізати. Працює він в поєднанні з підшипниковим механізмом, працює максимально швидко, плавно та надійно. І працює підшипниковий механізм в парі з замком Crossbar Lock, яким зручно користуватись як лівою, так і правою рукою. Ніж дуже якісно зібрано, все гарно відцентровано. На ножі також присутній отвір для темляка і ось така от кліпса глибокої посадки, яку можна переставити на зворотню сторону. Зараз у мене в руці варіант з чорним G10 на руків'ї і чорним бекспейсером та сатин обробкою клинка. Цей ніж є з оливковим руків'ям, теж G10, відповідно вже оливковий бекспейсер і всі металеві частини покриті фарбою. На клинку це PVD. По сталі леза тут використовується VG10. Це хороша, якісна, продуктивна сталь, яка має твердість до 60 одиниць по шкалі Роквелла. Ніж насправді доволі цікавий, ним зручно користуватись і в багатьох моментах він виграє в своїх конкурентів. Як бачите, тут під великий палець присутній підйом з насічками для міцного утримання вашого великого пальця, і на нижній частині теж є насічки для того, щоб руків'я можна було зберегти максимально прямим, не робити вибірку під ваш вказівний палець по типу гарди, а саме зробити це наступним шляхом. Ось такий от ніж, доступний до покупки. І якщо ви бажаєте його собі придбати, тоді можете залишити замовлення на нашому сайті або звернутися в повідомлення.